Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги традиційна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня «Четвірка мечів». Четвірка мечів символізує період вимушеного спокою, відпочинку, внутрішнього зцілення і паузи. Це момент, коли життя бере перерву, щоб ви могли видихнути, зібратися з думками, відновити ресурси і тільки тоді рухатися далі. Це карта тиші перед новим випробуванням, момент, коли тіло та розум вимагають відновлення. Можливо, останнім часом було забагато стресу або подій, і зараз час побути в тиші, відсторонитися від зайвих подразників і поглянути всередину себе. Це як перерва в театрі життя, коли гасне світло, занавіса опускається, і ти маєш час переосмислити все, що вже сталося, і підготуватися до нового акту. У цей день можливе відчуття втоми, сонливості, бажання уникнути контактів. Це не слабкість, а захисна реакція організму. Це час для того, щоб зупинитися і відчути себе, прислухатись до тіла й душі. Навіть якщо здається, що нічого не відбувається, саме у спокої часто з'являються найглибші усвідомлення. Карта передбачає скасування зустрічей, затримки, паузи у справах або просто відсутність мотивації. Сьогодні краще займатися рутинними завданнями без стресу. Важливі рішення краще відкласти. Навіть якщо є справи, варто підійти до них без поспіху. День сприятливий для роботи з тілом, реабілітації, мінімум навантаження, більше тиші, менше екранів, легка їжа, вода, розслаблення нервової системи. Медитація, молитва, обрядове очищення – все це глибоко підтримується енергією карти. У стосунках можлива тимчасова відстороненість або навіть мовчання. Не лякайтеся, це час на внутрішнє переварення почуттів.
У сфері фінансів день без суттєвих змін. Не варто ухвалювати важливі фінансові рішення, краще почекати, час не діяти, а подумати. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних відео.